Сидіть ми не дуже хочемо, а ось на, на вшпиньки, на колінця. Бачите, що ми робимо? М? Фенді, фу. Тікай, це не твоя Суся. Це Святіка Суся, да. Оце ж ні на хвилинку тебе не, не можна кидати, навіть у твоєму ліжечку. Так? М? Так, треба опускати вже матрас нижче. <laughs> Ти чудо? Святик чудо. <laughs> Давай, отак, от мій хороший. І сам себе качаю, да? Опа. І що будеш робити? А? Ну чого це ми не спали перший сон? Ну, зараз пообідаємо тоді і на вулицю. Да? Там сонечко вийшло. Фенді вже тебе боїться. Не бійся. Він хороший, ну, правда, хватає добре. Така сила є в ручечках. Да, Фендюшка. Ні, я ж тебе не лаю, ти ж не нападаєш на нього. Ні, а ти красунчик. Треба й під килим заглянуть, що в тебе там є. Нема там нічого. І бруду теж нема. Бабуля тут стерильно все робить, Боже. Ось сонечко у нас яке вийшло. А зараз поїмо і підемо гулять. Ой, Боже. Це вставать хоче. Хватає мене за ногу. Ой, ти жучок, ти маленький. Що я встигла зробити, поки малюк спить? Я не знаю, він в дванадцять, мабуть, уже прокинеться. Так, я перемила посуд, поховаю. Я двері прикрила. Там Фенді його караулив. Що тут? А, і прання запустила. Так, це все повисихало. І зроблю собі каву. Та оце ж так все на бігу. Потім він прокинеться, ми підемо на вулицю. Може, буде трішки тепліше. Сонечко то вийде, то зайде, незрозуміло. Так, це сюди.
Ну і тепер питання. А, я ще і тут шкафчики попротирала. Де воно береться? Сонце як засвітить, вроді вичищаю, чисто. Нема ніякої ніде, ні цяточки, ні полосочки. Сонце засвітить, дивлюсь, якась полоска пішла. Ну, давай прибирати. Ладно. Зробить каву, бо потім мені ніколи буде. А з ним на руках він лізе в каву. Ну, такий шустрий у нас хлопчик. От. Не знаю, коли мама приїде там. Скільки. Вона забула, скільки в неї сьогодні, чи чотири години, чи вісім занять. Коротше, по годинах щось вона і нам нічого не сказала. Так, чайник я закип'ятила. Там у мене охорона Фенді поруч лягла. А воно як назло ще й стукається. Ну, я, правда, двері закрила, але воно чуть, як він починає. І Фенді бігом летить до мене. Ну і мені смачного. А я зараз гляну, якщо він так спить, то я ще підпушу оце де перці, де в мене томати, земельку трішки підпушу. Фікус я вже повитирала. І зрізала одну гілочку, поставила в воду, бо тут Фенді мені допомагала і Святік. Ну і не знаю, вона якась така неказиста. Ну і хай в воді постоє, побачимо. Так, ну що, більш нічого такого. Ага, це попідпушую. Дотираю фікус. Вже цю частинку витерла, поки малеча спить. А тут же ж так, кожен листочок, листочків багато, то й часу витрачаєш багато. От. А з ним ніяк витерти. Він же рве листочки. Зайчик. Кажу, підожди, ось навесні будуть квіточки, там будеш рвати і нюхать. У нас Сашин син. Я вже, мабуть, розповідала. Отож, цвітуть квіти там, тюльпани чи якісь, а він уже такий, два рочки було йому, мабуть, да. І він підійде.
На мене дивиться, а на мене отак дивиться, а руку туди і рве. Кажу: Марік, нельзя. А він тягне все рівно. Тепер тільки спогади лишилися. Так, вроді витерла все. О, так. І зараз що ще? А, каву собі зроблю, поки малюк спить. Та може якесь відео подивлюся своїх друзів, бо зараз я не встигаю. Так, додивляюся, тут, може, який не витерла. Фікус любить водичку і не любить, щоб його переставляли, совали, з нього потім ці листочки осипаються. Ну, це в мене так. Може, в людей нормально, а в мене ні. В мене не нормально, в мене осипаються. Так, ну все, чистенький, гарний. І сонечко сховалось, туч набігло, не знаю. Ой, ну тут пишуть, що плюс шістнадцять, ну це не є факт. Я трішки підпушу тут свої томати, такі гарненькі. Це коктейльні ті, що я. Ось такі вони. Так. Нічим не удобрювала. То в мене поки що й немає такого нічого. Так. Це встане малеча. Ага, ось ще. Тут попропускала трішки. То може підемо таки на вулицю. Це перець. Той, що насіння двадцять третього року. Ну, він якийсь такий трішки хиленький. Так, а цей перець, що Вікуля купувала, поки що ні. Ось. Один. Проклюнувся один, два, три, чотири. Ну, щось буде. Це такий м'ясистий, такий смачнющий, солодкий. Ну, хай тут буде. Так, ці теж підпушила. І лишились у мене оці перці насіння двадцять четвертого року. Зараз теж їх трішки підпушу. Дуже не заливаю, щоб чорна ножка не напала.
Гарні перчики. Саме краще посажу, а ті викину, якщо нікому не треба. Ну, маленькі. Так. А, це швидко. Мене... О, все, я пішла. Отак, ми прокинулись вже. Да? Ми прокинулись. Трошки погуляємо і будемо кушати. Да? Каже, ти до кого там балакаєш? Так, я трішки тут не доробила. А куди я діла паличку, то хто його зна. Да? А ось вона. Бачиш? Бабуля тут перчики підпушила. Бачиш? Святік кушає перчик. Да? Каже, кушаю трошки. Ми, по... Ми поїли і задов... задоволені, ножки опустили. Ух, да. Лиш... От тепер ми й тут хочемо погратись, так? Каже, бабуля випустила мене з ліжечка, з люлічки. Хто там іде у нас? Фенді йде. Каже, я граюсь, сам граюсь. Отак. Покотився м'ячик. Покотився. <laughs> І Фенді. Ні, я, каже, по м'ячик піду. Да? Я піду по м'ячик, Фенді. Ні, вернувся. То Святік, Фендюша, то Святік. Да? Каже, це я. Ну, тут у нас ковдри немає, трішки важкувато, да? На ковдрі легше. <laughs> Куди? Ми будемо гуляти. Ось мій красунчик. Ми вийшли на вулицю. Да? <laughs> Каже, що ти козирьок зробила? А що, сховати треба так? Да? О, то мама з нас буде сміятися. Ось так. Ну все, поїхали. Гуляємо на вулиці. Фенді разом з нами. Ну, щоб сказати, холодно, ні. Ну і не зовсім тепло. Так. А гуляти можна, так? Будемо гуляти. Що в хаті сидіть, каже. Я вже посидів в хаті. Поїхали. Да?
Я не думаю, що він спадки буде, бо ми годину назад прокинулись, да? Але сидіти не захотів. <laughs> Не захотів сидіти. Ну, Фенді вперед, і ми за тобою. Я побігла, оділа пуховік, бо холодно в куртки. І Фенді заскочила. Ну, а манюньому попробувала ручки. Ручки теплі, да? І пише плюс чотири градуса і ясно. Як ясно, зовсім ясно. Дивіться, які тучі. Ну, у них і сніг летить, а вони будуть писати ясно. Ну, нічого, годинку погуляємо. Ми вже двадцять п'ять хвилин гуляємо. Да? І це буде уже дві години, як ти не спиш, може ще й і заснеш. Ну, тоді бабуля занесе тебе на віранду, там прохолодненько, і доспиш. Да? Каже, що ти там балакаєш? Бабуля взяла плюсик собі. Да, бо щось так треба. Да? Ну, тут нічого. Та й холодно, що там робить? Трішки лад навела. Полить би. Так, ну там он волого, де туєчки. Ми ще не відкривали кран. Так, дістали все, приготували, а не відкрили. Бо кажуть, іще морози будуть, то хай воно краще буде поки що закрите. Да? Гуляємо. <laughs> Бабуля одіває капюшон, а він сміється. Да? Я кажу, що ти ото натягла на себе? Та вітер холодно якось так. Я й взимку не одягаю шапку, а тут та тільки помила голову. Теж розлітається. Да, вітер. Волосся бабулі розлітає. Угу. Гуляємо.